Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сьогодні, двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, відзначаються десяті роковини початку російського збройного вторгнення до України. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські війська вдерлися на територію українського Криму і почали його анексію. Забравши Крим, Росія поширила свою агресію на схід України, окупувавши частину Донеччини і Луганщини. Тоді це на міжнародному рівні називали як завгодно – конфліктом, суперечкою, спецоперацією, бойовими діями тощо. Але не війною. І от вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення в Україну, всі зрозуміли, що це справжня війна, яку веде проти нас Росія. Також сьогодні, двадцятого лютого, в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Більшість із них віддали своє життя під час подій Революції Гідності в період з листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Інші загинули пізніше, в березні та квітні дві тисячі чотирнадцятого. Героями Небесної Сотні стали сто сім загиблих. Найстаршому Іванові Наконечному виповнилося вісімдесят два роки, а наймолодшому Назарієві Войтовичу лише сімнадцять. Саме на двадцяте лютого припадає пік розстрілів Героїв Небесної Сотні у центрі Києва. Цього дня у середмісті столиці загинуло та отримало смертельні поранення сорок вісім осіб. Про те, як ці події вплинули на хід історії України і чи розуміють їх сенс і значення у світі сьогодні, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Артем Рудомьоткін. Пане Артеме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви на, з нами на зв'язку. Тож сьогодні така подвійна дата. Не можу сказати, що ми її святкуємо, але я впевнена, що ви зі мною погодитесь, вона надважлива для України і для кожного українця. На ваш погляд, як події Революції Гідності і розстріл активістів на Майдані вплинули на свідомість українців і політичний курс України?
Знаєте, події чотирнадцятого року, які відбувались, це була, ну, як, як це сказати, перша ластівка, перший поштовх до того, щоб українці зрозуміли і почали розуміти, що а, власна воля, власна незалежність, демократія і право власноруч вирішувати свою долю та майбутнє, воно повинно буде здобуватись, на жаль, власною кров'ю і силою саме самих, самих українців. І з того часу ми можемо бачити, що щоразу так чи інакше українцям доводилось відстоювати свою честь, незалежність, право, демократію, свободу щоразу лише завдяки силою, своєю наполегливістю, своєю витримкою. І, на жаль, ну це потрібно констатувати, це потрібно усвідомлювати. На жаль, навіть не, незважаючи на те, що вже пройшло десять років, що в країні йде повномасштабна війна з Росією, на жаль, далеко не всі українці розуміють, що якщо ми будемо продовжувати робити вигляд, що війна десь там далеко, а не біля нас, і що якщо це далеко, то це мене не стосується, то, на жаль, нічого доброго з цього вийти не зможе. Тому що війна стосується кожного, держава Україна стосується кожного. Так, є на всіх ланках, у всіх рівнях є певні там складнощі, є певні проблеми, є різні люди, але лише гуртом і лише спільними зусиллями українці зможуть щось змінити та чогось досягти.
А наступне моє питання, можливо, скоріше треба було б адресувати історикам, але все ж таки з точки зору нашої української історії і політичних моментів нашої історії, як на вашу думку, чому ми кожного разу проходимо і проходимо один і той самий, як на мене, урок? Адже ми розуміємо, що історія України вже має багато прикладів, коли нам а, необхідно було доводити свою ідентичність, наявність власної держави і право на визначення власного майбутнього.
Ну, дійсно, ви у цьому праві. На жаль, історія показує, що Україна це завжди, і українці завжди були вимушені своє право виборювати, саме виборювати, а не просто відстоювати там завдяки голосу чи своїй позиції. А з чим пов'язано те, що ми кожного разу проходимо один той самий урок? Ну, скоріш за все, те, що ми не отримуємо досвід та не робимо висновків з тих уроків, які ми пройшли. А, тому що якщо ми побачимо, ми кожного разу після таких буремних подій ми а, розслабляємось, ми починаємо довіряти вже не діям людей, не їх цілям, не їх ідеалам, а просто їх словам. І як існує чудова фраза, що слабкі люди створюють важкі часи, важкі часи створюють сильних людей, сильні люди, сильні люди створюють гарні часи, гарні часи створюють слабких людей. А ось ми пройшли той шлях, коли були а, слабкі люди, створювали погані часи. Тепер погані часи створюють сильних людей, і я а, сподіваюся, що найшв... найближчим часом ми зможемо побачити, як ці сильні люди а, створюють гарні часи для України та українського суспільства.
А давайте повертатися до подій Революції Гідності і до політики. Днями начальник департаменту у справах Майдану Офісу генпрокурора Олексій Донський заявив, що російських снайперів на Майдані не було. Учасників Революції Гідності вбивали українські правоохоронці. Далі цитата. Якщо багато хто хотів би почути, що на Майдані були російські снайпери, правоохоронці, то такого немає. Це красива версія, яка не ґрунтується на реальних фактах. Кінець цитати. Однак Російська Федерація мала величезний вплив на ухвалення цих рішень, додав він. Зазначив, що йдеться про юридичну, а не політичну площину, а дані про цей вплив є на рівні доказів і їх представлять в суді. Що змінює, на вашу думку, факт відсутності на Майдані російських снайперів і е, повного, е, повної відповідальності за розстріл українських, е, е, українських е, учасників Революції Гідності саме українськими силовиками?
Е, особисто для мене нічого, нічого не змінює. І, знаєте, перед ефіром я прийшов, е, також передивлявся новини, е, події тих років, останні події, і зрозумів, що, на жаль, або на щастя, ну, скоріш за все, українців можуть перемогти лише українці. І те, що фізично російські снайпери не натискали е, спусковий курок та не вбивали українців, це не означає, що вони не зробили усе для того, щоб це зробили українські е, силовики. А, так, фізично їх не було, але фактично, о, фактично і фізично їх не було, але а, по факту вони зробили усе, і в інформаційному просторі ми чудово пам'ятаємо, і досі ми можемо бачити, як розхитується постійно а, ситуація стосовно мови, стосовно а, історії та, та інших а, подій або інших обставин. А, і саме для цього завдяки грошам вони змогли а, як, як це правильно сказати, підкупити або схилити на свою сторону тих чи інших посадових осіб, які вже віддавали наказ. А, тобто якась, якийсь держслужбовець або якийсь посадовець, як то за тридцять серебряників а, майже і продав або хотів продати незалежність сорокамільйонної спільноти українців.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські війська вдерлися на територію українського Криму і почали його анексію. Забравши Крим, Росія поширила свою агресію на схід України, окупувавши частину Донеччини і Луганщини. На ваш погляд, які політичні а, помилки ми допустили напередодні цих подій, а, помилки, які, власне, і стали підґрунтям всього, що відбувалося в дві тисячі чотирнадцятому році і відбувається сьогодні?
А, якраз ось а, транслюється, було транслювання відео, те, як українські військові під прапором України йшли просто на дула, направлені на них, на них з боку російських військових. І а, якраз якщо казати про політичні рішення, а, найголовнішою проблемою і помилкою було те, що не було жодних політичних рішень. А влада у вигляді Пашинського, у вигляді Турчинова, коли все це відбулось, і українська, а, українське військо, українське суспільство, українські силовики, які не перейшли і не були готові здавати інтереси України, коли вони були готові взяти зброю до рук та а, піти щось робити, від, виборювати а, незалежність і відстоювати територіальну цілісність України, а, ці особи нічого не зробили. А, ну, не тільки ці конкретно двоє, а взагалі верхівка, яка на той час прийшла, якраз це був буремні такі часи, коли а, вже Янукович пішов, ну як пішов, втік, а, але нова влада ще не взяла на себе усю відповідальність та усі а, рычаги впливу. І саме через використав, використавши цей момент, і почали відбуватись ті події, які ми усі чудово пам'ятаємо та свідками яких ми, на жаль, стали.
Як оцінюєте реакцію інших країн на події дві тисячі чотирнадцятого року?
Ми чудово пам'ятаємо, що дуже багато країн на той час притримувались позиції того, що це внутрішній якийсь конфлікт, що там немає російських військових, що це все українці, які між собою щось не поділили. А, На жаль, ми навіть зараз можемо побачити, що деякі європейські країни, вже незважаючи на повномасштабну війну і вторгнення Росії, незважаючи на всі ті е, жахіття, які були принесені Україні і в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі, е, Херсоні та безліч інших міст, незважаючи на ту кількість ракет, яка була вже випущена по Україні, і навіть які падали на території європейських країн, деякі досі вважають, що винні самі українці, що українці повинні піти на мирні переговори, що вони повинні скласти зброю і вже, як це, підняти догори лапки та сказати: забирайте нас повністю, ми готові бути ким завгодно, чим завгодно, а, але не українцями. А, тому, знову ж таки, нам, як і минулого разу, тільки вже більш з важки, в важких умовах, з більш важкими втратами, нам приходиться виборювати свою незалежність, свою свободу, але на відміну від того часу, сьогодні в нас вже є союзники, які дійсно розуміють, що винна Росія, і саме вона є агресором, і ці союзники нам так чи інакше намагаються допомагати.
Повертаючись до союзників, на ваш погляд, чому Україна залишилася сам на сам з загарбником дві тисячі чотирнадцятого року? І чому сьогодні ми спостерігаємо всі ті події, ну, зокрема в Конгресі Сполучених Штатів Америки, в Європі, і бачимо снарядний голод на сході України, де сьогодні розгортаються дуже важкі бої, ситуація дуже серйозна, враховуючи нашу власну відмову від ядерної зброї, літаків, розвитку В П К під гарантії безпеки?
Ну, фактично, давайте так, якщо ми візьмемо економічно та ресурсно, ми не наодинці, але фізично ми так само наодинці один на один з супротивником, як і в чотирнадцятому році. А, простий приклад, коли у школі, наприклад, якийсь там десяти або одинадцятикласник лупцює п'яти або сьомикласника. Чому інші не, не, не втручаються? А, тому що вони, ну, будемо казати чесно, будемо казати прямо, тому що вони налякані. Вони бояться, що вони так само отримують. А, так само і з іншими країнами, а, і на теперішній час.
Дуже багато країн, які вже а, потерпали або досі потерпають від російської агресії, російської навали та загарбницьких настроїв. Але жодна з них а, прямо не виступила і не заявила на свої права, що ми забираємо свої території назад. Якби це відбулось, уся ця ситуація вже давним-давно би закінчилась. А, тому, ну, з однієї, з одного боку, це зрозуміло, чому так вони роблять, тому що війна нікому не потрібна, усі розуміють жахіття війни і, а, як правильно кажуть, війна – це не та романтика, яка транслюється у кіно, які глядачі бачать у фільмах якихось, а це біль, сльози, кров та знищені а, життя та долі людей. І жодна країна не хоче цього для своїх, для свого власного народу. Це з однієї сторони, з другої сторони так само є а, страх того, що якщо все це піде і почнуть а, забирати землі назад країни, в яких Росія це забрала, а сус-, суспільними зусиллями це можливо, якщо долучиться і Грузія, і Японія, і Прибалтика, і інші країни, то це все буде можливо. Але є інший страх, те, що коли вже як криси будуть загнані у глухий кут і будуть, не зможуть знайти іншого виходу, а, ну, це може призвести до інших наслідків. І ми завжди бачимо, як е, Медведєв е, у п'яному угарі починає завжди лякати ядерною зброєю, що вони вже готові натиснути кнопку. А, у перемовинах це завжди є, ну, умовно кажучи, сильна сторона, тому що є завжди людина, ну, там, або сторона, яка готова та здатна збільшувати градус та накаляти обс-, е, ситуацію, а є інша сторона, яка до цього не готова. І е, не факт, що та сторона, яка намагається накаляти градус, що вона дійсно дійде до цих, е, при-, прийме ці кроки або почне там діяти так, як вона оголошувала. Вона може просто накаляти градус, аби їй пішли на поступки. А може і дійсно це зробити. А, і через те, що в-, ні в кого немає стовідсоткової гарантії або впевненості у тому, що цього не відбудеться, саме і через це а, дуже багато країн, які намагаються якось а, тримати нейтральну, нейтралітет у цій ситуації. Навіть ми можемо побачити, вже досить давно була інформація, що європейські країни, та ж сама Румунія, А замість того, щоб пришвидшувати та наполягати на тому, щоб Україні допомогли з П В О та закрити небо українське, вони починають створювати на у населених пунктах, які біля кордону з Україною, вони починають створювати укриття для свого населення на випадок, якщо російські ракети будуть летіти або падати, або уламки їх будуть падати на територію цієї держави.
І останнє питання, пане Артеме, повертаючись до викликів уроків історії, так, ну, відверто кажучи, ми зараз знову проходимо свій урок. Схоже на те, що і світ, зокрема європейські країни, Сполучені Штати, вони проходять свої уроки. От ви зараз зауважили про укриття на кордоні румунському біля України, так, замість посилення П В О і військових дій, підготовчих дій щодо можливого вторгнення Російської Федерації або намагань напасти на одну з країн Альянсу. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день ми і світ пройдемо цей урок, зробимо правильні висновки, чи все ж таки мала ймовірність?
А, чесно, особисто для мене здається, що у короткому терміні так, у довгостроковому терміні ні. А, на жаль, ну, в мене є чомусь ось це, ось таке відчуття, тому що якби ми кожного разу виносили би правильні висновки і робили, скажімо так, домашнє завдання, то, скоріш за все, ця ситуація би не, не створилася.
Пане Артеме, я дуже дякую вам за діалог, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Артем Рудомьоткін, політолог. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.